Візьми мене в свою тайну, хто вміє писати, пише. Пусти мій вірш звуком нігтя в метал по струні. Я лише прошу зі шпарин підвальних втекти і жолобом збігти в струмок по весні. Сміліш, візьми мене в свою тайну. За кут старої каплиці сховай по сорочих гніздах на друзки побите сонце. Згодиться колись на крайній невгаданий случай. Скоро гойдатимуться на шворці безлиці. Візьми мене в свою тайну, хоч звідки: тюрми, з казарми, з окопу. Поціль у серце. Чи влучиш, чи ні, принаймні старайся. Рожевий мармур вбере мою кров, у скельцях твоїх вітражів я. Зайвих візьми мене в свою тайну.